Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з основ безпеки життєдіяльності. Тема нашого заняття «Сірники – це не іграшка». Послухайте, будь ласка, загадку. У картонній хаті дивовижні браття, дерев'яні живуть, всім вогонь роздають. Здогадались? Це, дітки, сірники. Сірники бувають корисні, а також небезпечні. З їх допомогою ми запалюємо газплиту або багаття. Але дітям це не іграшка. Запам'ятайте, будь ласка, це. А зараз пограємо в гру «Можна, не можна». Я буду вам задавати питання, а ви будете плескати в долоньки, якщо можна робити, а якщо ні, будете тупотіти ніжками. Чи можна дітям грати сірниками? Ні. А дітям можна самим запалювати сірники? Ні. А чи можна подати сірники бабусі? Так. А чи можна дітям самим у лісі запалювати багаття? Ні. Дітки, пригадайте, якщо все ж таки сталася пожежа, кого ми повинні звати, по-перше, на порятунок? Так, пожежників. А чи пам'ятаєте ви номер телефону пожежної служби? Так, це номер сто один. А тепер давайте перевіримо, чи все ви запам'ятали. Скажіть, будь ласка, чи можна дітям грати з сірниками? Ні. А хто гасить вогонь? Так, пожежники. А який номер пожежної служби? Так, сто один. Дітки, домашнє завдання буде таким. Намалюйте, будь ласка, ситуацію, коли дітям не можна брати сірники і що з цього може вийти. Я чекатиму на ваші роботи. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.